Здрастуйте, любі дітки, погляньте но, хто до нас прийшов на урок хорошої поведінки. Впізнали? Так, правильно, це наш вигадливий шибеник чорний кіт Яша. І, як я розумію, скорена Яшиною кмітливістю кицька Сіма. Яшо, пожурити б тебе за всі твої витівки, що ти наробив на минулих уроках, але не будемо гаяти час. Я чудово розумію, Яшо, твоє бажання бути героєм у Сіміних очах, але надалі будь ласкавий використовувати свій талант тільки на хороші справи, домовилися? Я, між іншим, у вашому віці пустувала значно менше. Так, зізнаюся, я теж любила попустувати, але ніколи не влаштовувала такого шуму і лементу, який вчинили ви. Ось подивіться, діти. Яшо, чому ображаєшся? Давно вже можна було звикнути, що майже всі твої витівки закінчуються погано, навіть жалюгідно, і для тебе, і для твоїх друзів. Погодься, що дістав по заслугах, і якби ти захотів поспати, а Буля щинив би такий самий шум і гамір, тобі було б приємно? Отож бо, ось вам наше правило хорошої поведінки, діти. Поважайте інших людей і доводьте це своїми вчинками. Наприклад, ніколи не шуміть, коли поблизу хтось спить. Всім зрозуміло, малята? Молодці! Тоді підемо далі і подивимось ще одну повчальну історію.
Ну і пустуни. Дітки, з цієї історії варто зробити одразу два висновки. Не спати з відкритим ротом і прикривати рот, коли позіхаєш, це по-перше. І ніколи не ковтати неїстівні предмети, це по-друге. Інакше кажучи, це нові правила хорошої поведінки, котрі всі повинні гарненько запам'ятати. Всім ясно, повторювати не потрібно. От і добре. Наш урок підійшов до кінця. До нових зустрічей, малята. І вам, кицьки, до побачення. Дивіться мені, не пустуйте.